Всім привіт!
Всім привіт! Ми волонтери Caritas Краматорськ.
Ми волонтери Caritas Краматорськ. Мене звати Настя, і мені 17 років. Я займаюся волонтерством у Caritas з 2017 року. На жаль, через війну я була вимушена покинути свій рідний дім, і я приїхала у Червоноград, бо саме тут маю змогу займатися своєю волонтерською діяльністю. Чому саме я займаюся волонтерством? Це питання, на яке не можна дати однієї відповіді, але саме для себе я вирішую так. Я хочу бути потрібною людям. Хочу, щоб кожен українець розумів, що у кожному куточку нашої країни його чекають та йому можуть допомогти.
Мене звати Артем, мені 19 років. Я звичайний хлопець, який навчаюся на фінансиста. До війни в мене було багато планів, але через війну вони не реалізувалися, тому я вирішив долучитись до волонтерства. Зараз я реалізую свою волонтерську діяльність у Caritas Краматорськ. Тут я допомагаю проведенні дитячих свят, найголовнішою метою яких є підняти настрій дітям та допомогти їм соціалізуватися.
До війни я займалася творчістю. Але зараз я розумію, що все це може почекати. Єдине, що не може чекати, це наші люди. Люди, завдяки яким ми будемо відбудовувати країну після цієї страшної війни.
Слава Ісусу Христу! Я отець Василь Іванюк, директор благодійного фонду «Карітас Краматорськ», що знаходиться на даний час в місті Червонограді. Сама діяльність Карітасу направлена на допомогу людині. Ці проекти, які ми виконуємо, їх просто значимість неможливо оцінити. Тому що, окрім чисто гуманітарної допомоги, яку ми роздаємо зараз людям, це є продукти харчування, гігієна, ми ще велику увагу уділяємо роботі з молоддю, з дітьми, не тільки переселенців, але й місцевих жителів. Зрозуміло, що такий об'єм робіт, який ми зараз виконуємо, не під силу є виконати силами нашого штатного персоналу. І добре, що ми тут знайшли добрих друзів, які стали для нас волонтерами, і які на кожних заходах, які ми проводимо, чи то видача гуманітарної допомоги, чи то робота з дітьми, з молоддю, вони приймають найактивнішу участь. Це те, про що ми говорили, як тільки переїхали, змушені були переїхати сюди. Тому бо що якраз ота інтеграція людей з Донеччини в місцеву громаду, це є то, що збагачує нас усіх. Схід і захід разом. І хай так буде завжди. Слава Ісусу Христу!